Я переніс в двадцять років чотирнадцять операцій пі- із- через поранення. Став інвалідом. Зараз я обмежено придатний. Не працює повністю рука. Коліно, коліно чашечка розбита. Ну, у мене всі кінцівки поранені. І якийсь офіцер ось так на, ну, знущається над солдатом. Я е, зараз служу в військовій частині А сорок сім дев'яносто шість. У мене немає військового квитка вже два роки. Два роки я ще служив до війни. Я контрактник. Мені, мені, мені не видали військового квитка, не видали У Б Д, не видали тимчасового військового квитка. Нічого не видали. Я В Л К ждав цілий рік. Зараз я жду на МСЕК.
<clears throat> Вітаю вас. Чому деякі офіцери готові воювати до останнього українського солдата? Так звані раційні офіцери, які з РОПа або з К С П ніколи не виходять. По рації вони дуже мужні, в них тестостерон заска- зашкалює, мускулинність в них просто завзяття, відваги в них по рації. А насправді далі РОПа він цього ніколи не виходив. Або К С П. При мінус п'ятнадцяти, ну, в морозяки добряче, сидить він в футболочці, в шортиках, в маєчці, бо в нього три генератора працює, там, підвели йому спеціально. Сидить він за комп'ютером, який скинулися хлопці гроші на так звану ротну касу. Е, вибирає він на тому сайті або собі котли на руку, як він каже. У мене все на чилі. Це ви там партеся, там бороніть, що вам треба. У мене є задачі важливіші. Мені треба своїй кобилі е, там якісь котли на, на, на днюху нарити, щоб нормальні були, щоб не стидно було. А то, що в нього питаєш, чоловіче, а там е, контужені, там поранені, треба організувати евакуацію. Яка евакуація? Ти що, сержант, ахуєл чи що? Війна, блядь, нехай тримають оборону. Таких історій, ну, <laughs> не то, що багато. А, я, ну, в мене нема, вибачте, в мене просто слів немає.
П'ятий батальйон. Командир майор Арна. Поклав шістдесят відсотків особового складу. Ні разу на нулі не був. Весь час знаходиться сорок кілометрів від лінії фронту. Займається собою бані, там, відпочинки, е- рибалка і так далі. Я йому дзвоню, кажу: "Синок, а чого ти не був на фронті, на нулі?" А він каже: "А я на російській мові. Я птичку підняв дрон, мені все видно". Я кажу: "Ні, ти повинен поповзти на животі по всім цим ямкам, по цим ложбинкам, по цим нерівностям, по цим випуклостям і вивчити це все сам, своїми очима, тому що з дрона це зовсім інше. Плюс поспілкуватися з кожним бійцем, з кожним сержантом, з кожним молодшим командиром". "Ні, мені це не треба". Він пішов на підвищення начальник штабу бригади. Канонік Петро Іванович, полковник запасу, підрозділів, які, вибачте мені, втратили більше половини особового складу. Командири пішли на підвищення, хоча повинні були сісти в тюрму. Сьогодні ніхто ще не, із офіцерів ні один не сів. Ну ви ж розумієте, що у нас армія починала майже з нуля. А ні один не поніс відповідальності за необґрунтовані, непідготовлені, не безпідставні е, наступальні операції і таке інше. Щоб завоювати якісь сто метрів, отримати зірку Героя України, а є таких, ну, дев'яносто відсотків. Це такі хлопці, які отримали зірку Героя ні за що. За те, що поклали багато нашого особового складу.
Кроме того, хлопців, які вже не могли, тобто вони були поранені, не могли нести бойового завдання і так далі. Ну, йому не подобалось, він фена нанюхається, він просто хлопців стріляв. Багатьом дав командирам прикази, не хоче йти воювати, побити в окоп. Пацани сиділи по три, по четверо суток без їди, без води, в туалет сходити не можна, під себе. Траншеї копати, од... стоїть два автоматчика, один ствол на, на нього направляє, цей чувак без зброї, без нічого, другий поки спить, я маю ті, які, типа, вертухаїв. Потім міняються, цей хоче в туалет, в штани, тобто, отак. І так вісім суток, і це не один. Хлопці, які відмовлялися від наказу, бо нема бойового розпорядження, є там Ваня Чебан, який сьогодні виконує обов'язки замкомандира роти, є вже такі посади. З вертухана йому зламав два ребра.
Угу.
Цьому чуваку нема нічого. Був Женя Трубач покойний. Не витримали нерви, чувак просто випив. Тобто він і на бойових позиціях, ми вже знаходились тоді в Карловці, вивели типу, в тил.
То йому, ну, Ваня десь примерно сто кілограм і Женя там примерно шістдесят п'ять сімдесят. Тот йому з кулака, ну, я думаю, грудачину проламає просто. Якщо людина отримує контузію, то есть ця людина, вона мінімум виведена на троє суток. Хто розуміє, що це таке, вони знають. По-перше, людина не орієнтується, перших два-три дні їй хоча б треба прокапатися, щоб вона більш-менш прийшла в чувство. Замість цього назад на м'ясо, замість цього назад на м'ясо.
сьома бригада, двісті двадцять восьмий батальйон територіальної оборони міста Харкова. На жаль, зараз склалась така ситуація, що цей батальйон вирішили просто утилізувати. Е, по проходженню майже року війни нас просто хочуть знищити злочинними наказами, відданням злочинних наказів і злочинною діяльністю внутрі підрозділу сто двадцять сьомої бригади двісті двадцять восьмого батальйону. Ми е, висловлюємо недовіру, колективну недовіру до усього командування двісті двадцять восьмого батальйону та сто двадцять сьомої бригади включно. Тобто ось така ситуація.
Обращаемся к народу Украины. Поддержите нас, потому что наших побратимов легло очень много, очень много раненых. Наше командование кидает на мясо, выставляя нас спецназом, обманом, не показывая БРки, не доводя никакого, никакой информации до <clears throat> личного состава. Обманом закинуло людей на Бахмут, выставивши спецназом, не имея никакого ни подготовки надлежащей, не имея, сука, никакой ни техники, не имея э, эвакуации раненых, никаким образом командование не настроено для того, чтобы э, сохранить жизнь личного состава.
Бригады четыреста шестьдесят восьмой. Конкретно этот человек был пойманный на взятки тридцать тысяч гривен в этом, в Черниговской области, по-моему, Бобрский район. Его приняли. Я вам еще там ссылки на интернет-ресурсы скину. Но не в этом суть. Его поймали на взятки, его оставили. Вы же знаете, как у нас ловят на взятки, как оно все работает. Этот человек сейчас командир. Сейчас он эту расхуячит бригаду, он пойдет в другую бригаду. А дай бог, если закончится война, он придет герой из взяточника, который наживался на людях. Убило, знаете, что больше военкома Олежку? Он мне говорит, чушь, давай я, говорит, уточню у Леры Сумского по поводу тебя. Я думаю, Лера Сумской, вор в законе. И ты, чепуха. Товарищ еще один командир. У меня он забрал автомат, а говорит, что он у меня его не брал. Это важный вопрос, я считаю, что я правильно вернулся.
Давайте я с ними сейчас разберусь, хорошо.
Можешь отдать мне автомат мой? Да.
Я фиксирую, потому что завтра скажут, что я э, загубил автомат или потерял.
Вітаю, друзі! Пише мій товариш, воїн Збройних сил України, який більше року напередку захищає нашу країну, зараз знаходиться на Авдіївському напрямку, Ігор Криворучко Октанов. Не сотвори собі кумира. В українців є схильність до цього. І в мене, як справжнього українця, теж є такий недолік. До недавнього часу я палко підтримував Залужного, зокрема і в суперечливих ініціативах на кшталт закону вісімдесят два сімдесят один. Але його правки до закону про мобілізацію для мене стали останньою краплею. Мова тепер не йде про демобілізацію, хоча б теоретично. Він навіть не підтримує дев'яносто днів відпустки для тих, хто на війні з перших днів. А ще до того, навесні двадцять другого він був проти відпусток за сімейними обставинами на три дні, потім проти закону дев'яносто три сорок два, який мав би надати військовослужбовцям відпускні відпустки тричі на рік по десять днів. Закон прийняли, але по факту він ігнорується. Чому так? Мені здається, причина в тому, що в Залужного, як і в більшості, якщо не в усього нашого генералітету, звання починаються одразу з офіцерського. Практично ніхто з них не брав участі в реальних бойових діях. Це дає пряму відповідь на питання, чому відсутнє дбайливе ставлення до особового складу. Вони не були в солдатській шкурі, а звикли загрібати жар чужими руками. Можна закривати очі, коли це відбувається в мирний час, але не під час повномасштабної війни.
Що чую від військових? Що, каже, от такі Т Ц К, коли зв'язують ту молодь, вони принижують нас. Тому що коли такий наратив вже є в суспільстві, то тоді, коли я буду йти в формі, я буду виглядати не як герой, який посвятив своє життя для захисту своєї держави, а як лузер, якого біля метро піймали, передягнули і от примусили. Вони кажуть, коли це стало справа честі, черга була в Т Ц К. За концтабір, каже, ніхто не захоче воювати.
Математику взагалі хтось рахує? От ви не дали, наприклад, десять хаймарсів одразу і не дали броньовану техніку одразу. А потім ви платите шалені кошти за смерть наших загиблих. І дивіться, це ж от проста математика. Одна броня, броньована техніка, не типу козака, коштує чотирнадцять мільйонів гривень. Смерть однієї людини обходиться в п'ятнадцять мільйонів гривень. Умовно кажучи, на цій машині виїхало десять хлопців. Підірвались. Вони залишились живі, здорові, більш-менш. І ми втратили тільки чотирнадцять мільйонів, це власність, це вартість бронетехніки. А сто п'ятдесят мільйонів ми зекономили. Я кажу про сто п'ятдесят мільйонів, я розумію, що насправді ми зекономили набагато більше. Ми, ми зекономили життя цих людей, які мотивовані, і найголовніше, в них є досвід. Ви зараз не мобілізуєте людину з досвідом. І не навчите його за два-три місяці, за п'ять, за рік не навчите. А ці хлопці, які зараз воюють, вони мають дуже великий досвід.
Хай Зеленський розповість десь там, коли він просить зброю, що у нього сто тисяч дезертирів. Дезертирів із великим бойовим досвідом. От. Мова йде про те, що сьогодні ми хочемо відстояти честь та гідність військовослужбовця, достойних, достойного військовослужбовця, які в силу обставин, які незалежні від того військовослужбовця, кинули його сьогодні в таке становище і його сьогодні будуть судити. Ми маємо відразу перейти в статус потерпілого, так як ми є потерпілими у цій ситуації, що психологи, де громадської організації, що людина, в людини навіть посттравматичний синдром після певних бойових дій може щось з головою статися після контузії. Може, то контужених сто тисяч, вам їх не потрібно лікувати, ви їх вивели поза штат, блядь, і подали в С З Ч, і тепер хочете їх судити.